На зустріч поколінь до Гаївської загальноосвітньої школи звідусіль прибуло чимало випускників. Не в одного тьохнуло серце, коли переступив поріг рідної школи. Адже з цими стінами, коридорами, класами та вчителями пов'язано багато спогадів. А найяскравіший серед них – це спогад про роки безтурботного дитинства. Школа привітно зустрічала своїх випускників. Педколектив на чолі із директором навчального закладу Петром Савчуком підготували цікаву святкову програму. А розпочалося свято з благословення та молитви, до якої закликали присутніх місцеві парохи отець Ігор Теслюк та отець Павло Мазурок. Незабутніми і зворушливими були спогади гостей, випускників та вчителів, що у різний час навчалися та працювали у школі. У піднесеному настрої, з приємними враженнями зустрілися однокласники ювілейних років у стінах своєї рідної школи. Сльози радості бриніли в очах вдячних випускників і дорогих вчителів. І, мабуть, щастю немає меж, коли настає ця довгоочікувана мить. Роки у вирій відлітають, та назавжди у пам'яті залишається рідний навчальний заклад, веселе шкільне життя та віддані друзі. А теперішні учні вітали випускників дуже насиченою та розученою концертною програмою. Дітвора під керівництвом вчителя музики Тетяни Дроздової та ведучих свята вчителів Гаївської школи показували свої таланти та подарували присутнім чудовий концерт.
Кажуть, що в житті усе минає, плине час за кроком крок. І не зупинить, та я знаю, що байдужих не буває. День, коли шкільний дзвінок востаннє зазвенить, спогади надії і юнацькі мрії, сто доріг у житті цей дзвінок тобі відкриє. Років золотих не забувай, тих, що не повернуться ніколи, чисті, як ранковий сніг, завжди будуть поруч у житті. Доля понесе за небо край, пам'ятай поріг своєї школи.
В серці наче оберіг нашого дитинства роки золоті.
О, гаї, куточок рідної землі. Гаї шумлять, мої гаї, весна йде до нас сюди.
Усе цвіте, усе буяє, так любо й гарно навкруги.
Пісні барвисті вишині, подібні сонцю і весні.
У небі жайворон співає, а сад батьківський звеселяє.
Гаї мої, це хліб насушний на столі, дозріла вишня при дорозі. Гаї мої, це батько й мати дорогі, що стрінуть на порозі. Гаї мої, найкращі на усій землі.
Мої гаї, Гаї мої, стара макітра у долині, садки зелені і рясні. Гаї мої, дитинства босі ноженята, що бігли вранці по стерні.
Гаї мої, це хлюпіт суховілки навесні.
Та співи птахів стоголосі.
Гаї мої, святиня церква на горбі, найкращі люди на землі.
Намалюю дощ весняний стежку рідний дім, намалюю світлий ранок, де так добре всім. Посміхнеться щиро сонце в небі золотім, заспіває Україна дітям всім своїм. Будеш ти веселою, вродливою, виткана й сонця і тепла. Намалюю я тебе щасливою, щоб завжди такою ти була. Будеш ти веселою, вродливою, виткана й сонця і тепла. Намалюю я тебе щасливою, щоб завжди такою ти була.
Та роки злетіли, і верби схилились вже до самої води. І вітер колише, а ми, як раніше, з тобою приходим сюди. Та роки злетіли, і верби схилились вже до самої води. І вітер колише, а ми, як раніше, з тобою приходим сюди. Сині волошки, ромашки, ворожки і маки червоні цвіли. Мережеві квітів, сховавшись від вітру, які ми щасливі були. Та роки злетіли і верби схилились вже до самої.
Води. Їх вітер колише, а ми, як раніше, з тобою приходим сюди. Висохла криниця мами біля хати, звідки пили воду, як були малі. Дивиться на небо стара сива мати, там летять додому сірі журавлі. Дивиться на небо стара сива мати, там летять додому сірі журавлі. Не журися, рідна, прилечу до тебе, джерела розчищу, вишні напою, бо ніколи в світі забувати не треба мамину криницю в рідному краю. Бо ніколи в світі забувати не треба мамину криницю в рідному краю.
Спогадів дощ плине за нашим столом. Перша любов, пізнє пробач під вікном. Минають літа, і наша юність мина. Зустріч свята, за друзів вип'єм вина. Друзі мої, Я п'ю цей келих до дна. Друзі мої, бо є в нас доля одна. Друзі мої, налийте знову вина. Друзі мої, бо є в нас думка одна. Друзі мої, я п'ю цей келих до дна. Друзі мої, бо є в нас думка одна. Друзі мої, налийте знову вина. Друзі мої, бо є в нас доля одна.
Шановні випускники, як відгомін далекого дитинства, в яке неможливо повернутися, знову прозвучить для вас мелодія шкільного дзвоника.
Ділі, ділі, дзень зелень, любі гості, в добрий день, світлий день у добрий час, всіх запрошуєм у клас.